Вітаю! Сьогодні говоримо про світовий топ-футбол і пояснюємо, чому вам варто слідкувати за Мессі в ем ел ес, за Неймаром в чемпіонаті одного зі штатів Бразилії та чому Усик став нефартовим для Роналду. Ну і, звичайно, обговорюємо найголовніші події уікенду в топ п'ять лігах Європи. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Луїс Енріке недарма так емоційно радів перемозі над Ліоном. Це був ще один надважливий крок до чемпіонства. Пе ес же грав на виїзді проти команди Пауло Фонсеки, яка набрала вражаючу форму після приходу екс-наставника Шахтаря до керма. Це був центральний матч двадцять третього туру Ліги один, і ми обіцяли вам його висвітлити. Фонсека підготував для Енріке сюрприз, коли задіяв Шеркі як хибну дев'ятку. По його задуму, Райан мав допомагати команді в контролі м'яча, але варто відзначити, що цей план провалився. В першому таймі м'яч майже повністю належав парижанам – сімдесят п'ять проти двадцяти п'яти відсотків. Енріке ж виставив свій найсильніший склад на даний момент. Знову Дембеле на позиції хибної дев'ятки, а Барколя з Хвічою мінялись флангами. Перші сорок п'ять хвилин пройшли повністю під диктовку Парі Сен-Жермен. Статистика на ваших екранах, а головним був ось цей момент, коли Усман вже зробив все для голу, але Клінтон Мата створив диво. По перерві втомлений Ліон почав відверто не встигати за суперниками. Ключовий епізод стався на п'ятдесят другій хвилині, коли Мендеш все-таки підштовхнув Нуаму в спину, коли той біг на повній швидкості. Арбітр цей фол не побачив чи не захотів побачити, і в наступній атаці Пе Ес Же вийшов вперед. Простріл Барколя ідеально завершив Хакімі. Ну а далі стався шедевр. Гості показали, як можна створити мікробільшість з нічого. Тут чотири гравці парижан начебто оточені шістьма гравцями Ліона, але після передачі Хакімі на Хвічу Дембеле висувається вперед, легко долає першу лінію оборони із Шеркі і Фофана, а далі Райан просто не встигає за Османом. нуль два, гру було зроблено, Фонсека намагався повернутись в гру завдяки замінам в атаку, і господарі зуміли додати в агресії. Тільки подивіться на статистику другого тайму, але вже було запізно. Перший гол створив Мікаутадзе, якому вдався слаломний прохід, а відзначився Шеркі. Пе Ес Же тут же відповів вражаючою віяловою комбінацією з другим голом Хакімі. Толіссо відіграв один м'яч, але на більше господарів банально не вистачило ні часу, ні сил. Це був топ-матч, де Фонсека зіграв занадто обережно і поплатився за це. Пе Ес Же за одинадцять турів до фінішу випереджає найближчого переслідувача на тринадцять очок. Ще треба сім перемог і буде чемпіонство. тринадцяте в історії. Тепер до справ у Бундеслізі. По-перше, відзначаємо покер Гірасі в матчі проти Уніон Берлін. Боруссія Дортмунд знову повертається до перемог в чемпіонаті, розгромивши одного із андердогів із рахунком шість нуль. Серу забив лише тринадцять голів в чемпіонаті і до Кейна ще дуже далеко. Різниця у вісім голів. По-друге, маємо відзначити три очки для Байера. Леверкузен на класі обіграв останню команду чемпіонату Німеччини Гольштайн Кіль нуль два. Голами відзначились Шик та Адлі. Чемпіонська гонка продовжується, проте Байерн зовсім не збавляє обертів. В центральному матчі туру Мюнхен розгромив Айнтрахт, який йде третім в таблиці чотири нуль. Дуже сильний матч провів Сане, на рахунку якого асист під перший гол Олісе. Також Лерой створив щонайменше чотири-п'ять гольових епізодів, які мали завершуватись взяттям воріт. Ну і окремо виділимо гол Мусіали, забитий в найкращих традиціях Лео Мессі. Пройшов майже півполя, обіграв на шляху кількох суперників і забив. Дуже потужний перформанс Байерну, до кінця чемпіонату одинадцять турів, і Мюнхену залишилось виграти дев'ять матчів, щоб гарантовано повернути собі срібну салатницю. Минулий тиждень був катастрофічним для італійських клубів в Лізі чемпіонів. Тільки Інтер пройшов далі, Мілан не оговтався від невдачі в матчі з Феєнордом і на додачу до цього програв і Торіно два один. Якщо брати загальну статистику матчу, то Росонері мали б вигравати, але нереалізація та помилки в захисті конвертувались в нуль балів. Ювентус здобув мінімальну перемогу над Кальярі завдяки єдиному голу Влаховича. От що значить, коли в тебе є два топ-форварди в команді. Коло Муані з'явився на полі лише на шістдесят другій хвилині, замінивши Консейсау. Аталанта дуже розізлилась на себе після виліту від Брюгге і весь свій гнів направила на Емполі. Легка виїзна перемога нуль п'ять з дублем Лукмана. В завершальному матчі суботнього ігрового дня Інтер таки дотиснув Дженоа. Єдиний гол на рахунку Лаутару після подачі кутового, йшла сімдесят восьма хвилина матчу, вистраждана, але така важлива перемога в чемпіонській гонці. Її архіважливість підтвердив наступний день, коли Комо Сеска Фабрегаса створив найбільшу сенсацію двадцять шостого туру, перемігши Наполі два один. Для підопічних Антоніо Конте це поглиблення кризи, і дивлячись на нинішню гру Хвічі, розумію, що Наполі дуже не вистачає грузина з його креативністю. Зараз Неаполь виглядає невпевненим у собі і пропускає ось такі голи. Автогол Рахмані був розкішним. Ключовий епізод стався на шістдесят п'ятій хвилині, коли при рахунку один один Мактоміні вийшов один на один, але його удар парирував Бюте. Далі вже був відмінний асист від Ніко Паса на іншу юну зірку з Ла Ліги Ассане Діао, який у Фабрегаса грає нападника і забиває в третьому матчі поспіль. Нагадаємо, що в Бетісі цей дев'ятнадцятирічний талант грав на флангах атаки. До речі, Реал вже думає над поверненням Паса на Бернабеу. У мадридців збереглася опція першочергового викупу. Ну а ми зафіксуємо, що Інтер тепер перший в серії А. А зараз Ла Ліга. Тут відбулося кілька знакових подій, про які ми не можемо промовчати. По-перше, це перформанс Антуана Грізмана на Месталі. Так саме француз став головним героєм поєдинку Валенсія Атлетіко, а не автор дублю Хуліан Альварес. Які фантастичні передачі віддавав тридцятитрьохрічний француз. Спочатку сімка матрацників знайшов Ліну в штрафному майданчику, а Альварес зіграв вже на добиванні. А потім був ідеальний крос на все того ж аргентинця. Остаточно гру завершив гол Ангеля Кореа наприкінці поєдинку нуль три Атлетіко в гонці. Так само в гонці і мадридський Реал, який з легкістю обіграв Віктора Циганкова та його Жирону на Сантьяго Бернабеу. У Жирони був лише один великий шанс при рахунку нуль нуль, але після удару Ван де Бека врятував Куртуа.
Бланкос втілили свою гігантську територіальну та ігрову перевагу у два м'ячі. Перший гол на рахунку тридцятидев'ятирічного Модрича, а от другий – це спільні зусилля Мбаппе та Вінісіуса. Як же вони красиво все розіграли. До речі, бразилець нарешті перервав свою безгольову серію в чемпіонаті, яка тривала з дев'ятого листопада. Не схибила в цьому турі і Барселона. Після провального першого тайму Флік замінив Ферміна на Ольмо, і це була заміна на три очки. Гольова атака була напрочуд красивою, і пас Ламіна, і завершення – це для футбольних естетів. Добили гостей за рахунок ще одного гравця, який вийшов на заміну, Ферран Торрес забив на дев'яносто п'ятій хвилині. Схоже, що Барса нарешті навчилась перемагати у битвах із середняками та аутсайдерами, і коли не йде все легко. Так куються чемпіонські перемоги, ну і Флік краще розуміє специфіку Ла Ліги і за рахунок чого вигравати конкретно взяті матчі. Старт нового року – це справжня казка для синьогранатових, серія із тринадцяти безпрограшних матчів, одинадцять з яких це перемоги. Барселона – один із реальних фаворитів на требл цього сезону за рівнем гри. А тепер давайте до подій в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед лише дивом уник поразки в матчі проти Евертона. Програючи два нуль, дияволи зуміли зрівняти рахунок і на останніх хвилинах отримали пенальті в свої ворота. І лише перегляд спірного епізоду технологією ВАР врятував команду Аморіма від чергової поразки. Якби мені хтось сказав, що я виграю тільки чотири гри з п'ятнадцяти в А П Л, я б йому не повірив і назвав божевільним, заявив Аморім після гри, але така реальність Юнайтед – п'ятнадцяте місце і тринадцять очок від зони вильоту. Тепер до матчу Борнмуту, де, на жаль, зі знаком мінус відзначився Забарний. На тридцять першій хвилині відверто невдалий підкат призвів до червоної картки і поразки вишень від Вулвергемптона нуль один. Дуже прикра втрата очок на рівному місці. Челсі без Михайла Мудрика продовжує свій спад. Після оголошення позитивної допінг-проби українця аристократи провели десять матчів в А П Л і виграли тільки двічі, тричі зігравши в нічию. Астон Вілла перемогла команду Марески завдяки своїм розумним трансферам. Два голи створили Рашфорд і Асенсіо, перший віддавав, другий забивав. В лідируючій групі, по-перше, відзначаємо перемогу Ньюкасла над Ноттінгемом, який все ще утримує третю сходинку, але зазнав другої поспіль поразки. Сороки зробили перемогу ще на тридцять четвертій хвилині, коли просто виносили гостей з поля чотири один. В другому таймі команда Едді Гоу вже не могла давати такий шалений темп і ледь не втратила три очки в підсумку чотири три. Арсенал, схоже, знову прощається з мрією про чемпіонство. Каноніри без жодного номінального центрфорварда провели дуже блідий домашній матч проти Вестгема, результат якого вирішив розкішний прохід і крос Ван Бісаки. Ось звідки він почав свій рух з м'ячем і звідки віддав результативну передачу. Боуену залишалось лише занести м'яч у ворота. Арсенал намагався нагнітати біля воріт суперника, але великих шансів було мало. Дуже важко згадати хоча б один стовідсотковий момент. двадцять ударів по воротам і така от історія. Це було беззубо, та ще й видалили Луїса Скеллі на сім шістдесят третій хвилині за фол останньої надії. Відзначимо, що Зінченко отримав свої хвилини, але Олександр провів посередній поєдинок. Відстань від Ліверпуля тепер виміряється одинадцятьма очками, адже в центральному матчі всього вікенду червоні обіграли Манчестер Сіті. Містяни знову грали без Голланда, який так і не зміг відновитись після травми коліна. Слот здивував появою чотирьох півзахисників, зробивши ставку лише на двох атакуючих гравців – Салаха та Діаса. Нідерландець вважав битву за центр поля занадто важливою. Про рівень організації захисту Сіті в цьому матчі красномовно говорить перший пропущений гол, де мініатюрний Льюіс чомусь грає по Ван Дейку, Макалістер та Собослай всіх обхитрили, а Салах легко влучив у кут воріт. Блискуча домашня заготовка від червоних. Проте зовсім ніхто не грав біля Мохамеда, абсолютний провал в обороні Гвардіоли. А ще це було дербі двох Салахів, справжнього і того, що претендує на трон фараона Єгипту. Омар також забив, але з офсайду і, зрештою, все той же Мохамед закрив всі питання, коли віддав ще й гольову, блискуча контратака і блискуче завершення від Собослаї. тридцять сьома хвилина, все було закінчено. Ліверпуль був в сантиметрах від нуль три, коли Собослаї та Джонс показали задумку Слота з двома хибними дев'ятками, чудове виривання у вільні зони, але рука Домініка завадила розгрому. У Сіті в цій грі виділявся хіба що Доку, який здійснив тринадцять успішних спроб дриблінгу, найкращий результат в цьому сезоні А П Л. Проте це був один із найнудніших матчів за участі Ман-Сіті та Ліверпуля. Команді Гвардіоли потрібне перезавантаження. І тепер давайте до бонусних цікавинок, які також мають чималий вплив та інтерес в світовому топ-футболі. Почнемо з хайпу навколо Ліонеля Мессі. В Північній Америці стартував великий футбольний сезон. Все почалося з Кубку чемпіонів, аналогу Європейської ліги чемпіонів. Аргентинець та його Інтер Майамі в першому раунді плей-офф грають проти Спортінг Канзас Сіті. Матч відбувався за аномальних умов. На стовпчику термометра було мінус сімнадцять, і ви можете бачити, як були вдягнені футболісти. Перед поєдинком були чутки, що Мессі не зіграє через холод, але Лео вийшов з перших хвилин і відзначився єдиним голом в матчі після асисту Бускетса. Цей матч відбувся двадцятого лютого, а вже двадцять третього Чаплі на своєму полі приймали Нью-Йорк Сіті в першому турі ем ел ес. Тут Мессі віддав вже два асисти і витяг команду в майже безнадійному матчі, коли на двадцять третій хвилині вилучили центрбека Авілеса. Поєдинок завершився із рахунком два два і Інтер врятувався за хвилину до фінального свистку. За кого також можна порадіти і за ким варто послідкувати, то це Неймар. Зараз в Бразилії відбувається так звана підготовка до чемпіонату, і всі клуби прокачують склади в чемпіонатах штатів. Неймар та його Сантос грають в лізі Пауліста і останнім часом набрали переможної ходи. Розігрався Ней, розігрався і Сантос. Три перемоги в останніх трьох матчах. Головна зірка Сантосу в останньому матчі проти Інтернаціональ Лімейри віддав два асисти і, найголовніше, забив прямим ударом з кутового. три нуль виграли гру за рахунок корнерів, Сантос вже шостий в турнірній таблиці. І наостанок поглянемо, як справи в Кріштіану Роналду, до якого на днях завітав боксер Олександр Усик. Український чемпіон побував на матчі Аль-Насру і повторив легендарне святкування португальця, але Роналду це не допомогло, вони програли Аль-Іттіфаку з рахунком два три. Клуб Кріштіану відстає від лідируючого Аль-Іттіхаду на одинадцять очок за тринадцять турів до завершення. Схоже, цьогоріч черга брати саудівське золото у Каріма Бензема. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України. Це інвестиція не тільки в безпеку країни, але й навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.